Гречиха Фаїна з ностальгією згадує участь у другому сезоні нашого проєкту і впевнена, що він дав їй багато досвіду, позитивних емоцій, а ще знайомство з класними учасниками та нові навички, які вона залюбки буде використовувати у своєму подальшому творчому житті і не тільки. Саме про це говорить і її участь у першому турі цього сезону. Вона впевнена, що такий багатий досвід зйомок надасть їй ще більше впевненості і шансів для перемоги.
Емоції дуже круті, дуже класно. Мені сподобалось усе. Дуже класно. Коли побачила камеру, я ось так хоп. <laughs> Я буду співати «Розпрягайте, хлопці, кони». Глядачам ніколи не засмучуйтесь, куди піти. А друзям виступайте, усе буде супер.
Давай, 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 давай! Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоду рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоду рвала. Копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не прийде дівчинонька рано вранці по воду? Чи не прийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоду рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоду рвала. Гуляй, клачайки! Ой, не ходе козаченько, бо ти хлопець не крутий. Опа! Дари, В руки перстень, вона його не взяла. Дарив, дарив руки перстень, вона його не взяла. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоду рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоду рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоду рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоду рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоду рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоду рвала.